Є. Ну що ж, вітаю всіх. До вашої уваги пропонуємо презентацію магістерської та освітньо-професійної програми магістерського рівня «Бізнес-економіка». Я спочатку представлюсь, хоча бачу, що знайомі всі прізвища, які сьогодні присутні з нами. Я Бойченко Катерина Степанівна, гарант програми «Бізнес-економіка», і запрошую вас доєднатися до нашої унікальної освітньої спільноти. Як доцент кафедри бізнес-економіки та підприємництва, я переконана, що програма готує бізнес-економістів нової управлінської формації, які зможуть відповідати на сучасні виклики та розвивати бізнес в умовах глобалізації та швидких технологічних змін. Наша програма пропонує не лише теоретичні знання, а й практичний досвід та реальні випробування. Ми забезпечуємо здобувачам можливість розвиватися в сфері бізнесу та економіки через партнерські відносини з провідними компаніями та бізнес-лідерами. Ми прагнемо виховувати кращих лідерів, які не тільки зможуть ефективно управляти бізнесом, а й здатні знаходити інноваційні рішення та прогресивні стратегії. І як гарант програми я буду особисто дбати про вашу успішність та впевненість у власних знаннях. Тому запрошую вас приєднатися до нашої програми та стати частиною спільноти бізнес-економістів нового покоління. І вірю, що разом ми зможемо досягти великих успіхів в світі бізнесу та економіки. Наш викладацький склад, більшість з облич, зображених на слайді, ви вже знаєте, але хочу зробити акцент, що це не лише вчені, які мають вчене звання доктора або кандидата наук, професори та доценти, але й успішні керівники компаній, які мають багаторічний досвід у консультуванні найбільших національних і транснаціональних корпорацій. Більше того, наш викладацький склад також включає викладачів з провідних бізнес-шкіл з різних куточків світу, які поділять з вами свої найкращі практики та досвід. Програма «Бізнес-економіка» розроблена з огляду на потреби ринку праці та зможе вас підготувати до ефективної роботи в галузі бізнесу та економіки. І ваші можливості після успішного завершення програми фактично безмежні, тому що ви зможете зайняти різноманітні посади в компаніях різного рівня та, якщо забажаєте, створити і управляти власним бізнесом.
Тому не зволікайте, приєднуйтесь до програми «Бізнес-економіка» і станьте професіоналом в галузі бізнесу та економіки разом з провідними експертами та керівниками компаній. Якщо ви хочете отримати глибокі знання та практичні навички в цих галузях, то вступ до нашої програми – це те, що вам потрібно. Наші обов'язкові дисципліни забезпечать вам теоретичну та практичну основу для успішної кар'єри. Ви будете вивчати обґрунтування та експертизу бізнес-проєктів, що дозволить вам аналізувати та розробляти ефективні бізнес-стратегії. Ви також дізнаєтесь про економічне управління підприємством, бізнес-діагностику та стратегічний менеджмент, що допоможе вам керувати компанією та збільшувати її прибутковість. В нашій програмі ви також дізнаєтесь про інноваційний розвиток підприємства та глобальну економіку, що є важливими складовими успіху в сучасному світі бізнесу. Ми також навчимо вас методології наукових досліджень та кількісних методів в економіці. Це дозволить бути ефективним дослідником або аналітиком. Наша програма дозволить вам отримати необхідні навички та знання для успішної кар'єри в галузі бізнесу та економіки. Тому запрошуємо до нашої програми та допоможемо вам досягти ваших цілей та зробити успішну кар'єру. Якщо ви хочете розвиватись в сфері бізнесу та отримати необхідні знання та навички для успішної кар'єри, то, звичайно, бізнес-економіка – це те, що вам потрібно. Однією з головних переваг нашої програми є можливість вибору 6 дисциплін з вищезгаданого списку, і вам дозволено обрати саме ті предмети, ті дисципліни, які вам цікаві та корисні для вашої майбутньої кар'єри або відповідають <clears throat> вашим професійним амбіціям. Окрім того, хочу звернути увагу, що присутні дисципліни, які будуть вкрай важливі в найближчі роки, особливо враховуючи відновлення України, зокрема бізнесу після закінчення війни, це економічна безпека бізнесу, ризик-менеджмент, економічне оздоровлення бізнесу. Окрім того, у нас є невеличкий кластер дисциплін, який може розширити ваші компетентності як фахівця, як професіонала в галузі технологій, проведення аналізу, досліджень і тому подібного. Наприклад, тренінг-курс смарт-технологій в бізнесі, тренінг-курс основи Python для дата-аналітики та прогнозування, а також Data Science. Тобто це дисципліни, які можуть надати вам суттєву перевагу на ринку праці і, звичайно, приростити ваш дохід. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про Соціальну відповідальність, репутацію в бізнесі, обґрунтування управлінських рішень та бізнес-моделів компанії, курс, який є фактично досить поглибленим і пристосованим до сучасних реалій, тому що за останній рік бізнес-моделі зазнали неймовірних змін, і вони потребують інтегрування, трансформації, тому також дисципліна дуже потрібна для фахівця і професіонала в сучасному бізнес-середовищі. Так, ну, хотіла б ще акцентувати увагу на тому, що під час навчання на програмі ви зможете пройти практику в компаніях, які фактично є роботодавцями для наших випускників. І дуже часто ми спостерігаємо таку ситуацію, що студент гарно себе, здобувач гарно проявляє себе під час проходження практики, і його запрошують залишитися в компанії і пропонують, звичайно, вищу посаду, оскільки вже є диплом магістра по закінченню програми. Тому можна сказати, що ми готуємо випускників, які можуть працювати у фінансовому відділі, менеджменту персоналу, контролінгу, маркетингу, управлінні розвитком та інших відділах. І наші здобувачі мають можливість навчитися управляти всіма підрозділами компанії, включаючи аналогічно фінансовий, маркетинговий, IT, HR відділи, відділ продажів тощо. Тобто навчання на програмі «Бізнес-економіка» воно враховує особливості ведення бізнесу в Україні, а також, зокрема, за кордоном. Ми плануємо залучати іноземних викладачів, представників бізнесу, які зможуть поділитися з вами своїми практиками та досвідом. Окрім того, я б хотіла ще акцентувати увагу на тому, що ми надаємо всі необхідні інструменти для управління бізнесом та глибоке занурення в сучасні підходи управління. І наші здобувачі вирішують проблеми функціонального менеджменту, формують довгострокову стратегію розвитку компанії і можуть вивести бізнес на новий рівень. Це з відгуків роботодавців, а також потенційних компаній, які зацікавлені в тому, щоб прийняти на роботу до себе випускників нашої програми.
І окрім того, форма навчання побудована таким чином, що ви зможете комфортно поєднувати роботу і відвідування занять. Ми використовуємо активні форми і методи навчання, такі як ділові ігри, групові проекти, тренінги, аналіз практичних прикладів ведення бізнесу, дискуси з практиками і намагаємося зменшити, звичайно, теоретичне навантаження, а більше надати практики, причому практики, яка максимально наближена до реальних умов ведення бізнесу. Тому надіємося, що навчання буде цікавим та ефективним. Хочу звернути вашу увагу, що ми живемо в ті часи, коли доля наших життів не залежить від випадковості, а від того, як би ми змогли зробити правильний вибір. І наша програма готує фахівців, які зможуть зробити цей вибір розумним та обдуманим. Бізнес-економіка дає можливість здобути глибокі знання в сфері економіки, фінансів, менеджменту та маркетингу, що дозволить вам бути на крок попереду в цій конкурентній галузі. Наші викладачі – це професіонали своєї справи, які мають великий досвід в роботі з бізнесом та економікою, тому ви будете мати можливість навчитися від найкращих. Крім того, ми надаємо можливість здобути практичний досвід роботи в реальних проектах з підтримкою наших досвідчених викладачів. І наші випускники займають керівні посади в провідних компаніях навіть за кордоном. Але як і в будь-якому бізнесі, доля випускника нашої програми залежить від власного вибору та зусиль. Отже, приєднуйтесь до нашої програми та зробіть вибір, який допоможе вам досягти успіху в бізнесі. Пам'ятайте, що доля – це не воля випадку, а результат вибору. Дякую за увагу. Прошу, які є запитання? Тоді я припиняю запис. Дякую. Надію, що презентація була інформативною та корисною для вас.